З весни розпочав роботу поліцейський офіцер громади в Глибоцькій громаді. І хочу сказати, ну так співпало, що це був час воєнних дій, час певних таких критичних моментів, то взагалі поява поліцейського офіцера громади вона досить допомогла саме в цей період, у період інформування, стабілізації, розуміння, що робимо, як робимо, період роботи з внутрішньо переміщенням особи. В вирі цих всіх подій поліцейський офіцер громади брав участь.
Кожен день разом з головою громади Ванзурком Ігорем Степановичем вирішуємо питання, які нагальні складаються в громаді. Я разом з громадою надавали допомогу внутрішньо переміщеним особам, а саме підшуковували їм житло, роботу. У зв'язку з тим, що зараз приходять холода, допомагали їм по, щоб по привозу дров, співпрацювали з благоустроєм, що вони підчищали всякі дерева, робили порядок та їм зразу завозили дрова. Проводяться заходи щодо відправлення нашим захисникам, які тримають оборону на східних та північних і південних рубежах нашої країни, гуманітарної допомоги, продуктів харчування, особистої гігієни, військової амуніції.
Досить багато роботи проводиться поліцейським офіцером громади. Це і в плані благоустрою, і в плані попередження правопорушень. Ініціює на засідання виконкому якраз безпеку дорожнього руху.
Було мною ініційовано по вулиці Чорновола встановлення знаків. Там було кільце і не було знаків, та виникали час від часу всякі непорозуміння між водіями. Було підтримана дана ініціатива на виконкомі та знак було встановлено.
Він працює на службі в справах дітей, виїжджає, оглядає сім'ї С Ж О, розглядає постійні звернення, скарги.
Також працюємо з благоустроєм та з відділом сім'ї та молоді, соціальними службами, з якими також виїжджаємо, надаємо необхідну допомогу.
Набагато краще стало виконувати свої посадові обов'язки в зв'язку з тим, що з'явився наш поліцейський громади, з'явився транспортний засіб, яким можна регулярно виїжджати на виїзди з метою обстеження умов проживання сімей, які опинились в складних життєвих обставинах, також дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Частіше ми почали робити нічні рейди, вечірні рейди з метою виявлення бездоглядних дітей. Набагато рідше почали приходити такі повідомлення, що саме вчиняють неповнолітні, особливо на території нашої громади. Тому надзвичайно легше стало працювати дійсно.
Ми знаємо, що черги великі у нас до сторону К П П Порубне, і багато таких хвацьких водіїв намагалися обійти чергу.
І декілька разів, обійшовши чергу, ставали, проїжджаючи через Глибоку, ставали собі, знаходили хороше місце, щоб швидше перетнути пункт пропуску.
Їх супроводжую на ту дану ділянку дороги і відводжу їх на міжнародну трасу, де і показую, в якій стороні знаходиться ем ка пе пе Порубне, а саме перетин кордону між Україною та країною Румунія. З моменту запровадження даної програми поліцейський офіцер громади, дані громадяни Глибоцької громади почали відноситись до офіцера громади як до свого. Всі люди, які приходили в Глибоцьке відділення поліції, починають приходити в адміністрацію, і от вони сюди приходять так, якби до свого друга, а не так, якби в поліцію, що їх має там карати.